Мирного неба ще раз. Вітаю Тригон води, рак, скорпіон, риби. Давайте подивимось, які події увійдуть в ваше життя на цьому тижні і трошечки на наступному, тобто понеділок, вівторок, це перше, друге число, перші два дня нового року, 24-го. Раки, що у вас відбувається? Які хороші події у вас? Шістка кубків, зустріч з близькими родичами, друзями. Дуже в багатьох, <laughs> до речі, програється ця карта. Це не дивно, тому що це все ж таки новорічні свята. Дуже приємна така енергетика. Помірність, король мечів і королева кубків. Ну, дивіться, в мене є таке відчуття врівноваження енергетики. Відпочинку, тут ще старший аркан, відлюдник і світ. Така дуже приємна енергетика, скажімо так, раки. Енергетика наповненості, енергетика, коли ви відпускаєте якийсь такий контроль, просто таки все. Все, що я хотів або хотіла зробити в цьому році, я зробив або зробила. Більше я не хочу контролювати ситуацію. Я насолоджуюсь процесом, я насолоджуюсь святами. Тобто ви переходите з енергетики короля мечів в енергетику більш таку кубковості вашу, королеви кубків. Насолоджуєтесь вже святами, скажімо так. До вас будуть притягуватись люди, ваші знайомі, друзі, і це все буде наповнювати ваш простір саме таким відчуттям помірності. Немає якихось різких моментів, все дуже так спокійно, врівноважено. Я не скажу, що це нудно, ні, це така атмосфера домашнього затишку. Таке вже присутнє було у дів. Десь таке схожа атмосферка. А це, до речі, ще може програтися як врівноваження якоїсь ситуації між королем мечів та королевою кубків. Тобто, якщо у вас є така ситуація, то ви досягнете якоїсь згоди. Позитивної згоди. Це не про початок якихось дій таких негативного плану, ні. Це про узгодження чогось більш позитивного. Наприклад, врегулювання якогось конфлікту, який тягнувся давно. Або навпаки, ви можете зустрітися з цим королем мечів, якого давно-давно не бачили, але дуже хотіли побачити і провзаємодіяти з ним, і це вас дуже сильно наповнить емоційно, ви будете в такому стані легкості і щастя. Так, раки, вітаю.
Насолоджуйтесь процесом спілкування і наповнення емоційного. Скорпіони. Мій знак зодіаку. Тож мені прям вдвічі цікаво, що ж там програється. Скорпіони, що у нас буде відбуватися? Давайте побачимо. Фух, трошки вже <laughs> втомилися. Передостанній знак зодіаку. Давайте побачимо, що там у скорпіонів. Туз жезлів, імпульс на дію. Дуже люблю цей туз. Він такий. У мене є ідея, буду її втілювати. Так, туз жезлів, дев'ятка кубків. Слухайте, скорпіони, ви як діви. <laughs> Ви захищаєте свій простір, свої кордони, щоб нічого вам не заважало. О, все прекрасно. Мені подобається. Відчуття емоційної самодостатності, відчуття якогось піднесення. От в мене є ідеї, я її реалізовую, в мене якісь плани, от в новому році я там зроблю це, це, це. Тобто позакриваю всі питання, багато спілкування. Ну тут така енергетика, от якщо раки більш така помірна енергетика, то тут енергетика дій. Тобто ви будете таке відчуття гасати по хатам. Треба закрити то, треба закрити це. Вам тут, знаєте, в мене є ще відчуття, дев'ятка жезлів – це як порада. Трошечки сповільнитись. Не поспішайте. Тобто, якщо є можливість, наприклад, не бігти сьогодні в кінець іншого міста, не робіть це. Ну, трошечки сповільнитись, все прекрасно. Відчувайте ці імпульси надії, надихайтеся, спілкуйтеся, тому що така енергетика <laughs> піднесення, такого ух, екшен іде у вас. Ще може бути пропозиція кудись поїхати вам. Вона вам прям десь по місту, до речі. Якась романтична може бути ще пропозиція. Тобто, скажімо так, цей тиждень і початок тижня Нового року – це енергетика дій. У вас дуже багато буде імпульсів на дій. Єдине, що межуєте все ж таки це все, щоб воно вас не знесилювало. Подбайте про себе. Все, скорпіони, вітаю вас. І останні риби. Риби, давайте подивимось, що буде у вас. Фух. Я потім піду чаю вип'ю. Бо горло вже потроху сідає. Побачимо, риби, що у вас там відбувається. Відбуватиметься, вибачте. Так, риби. О, риби, у вас трансформація. Трансформаційні якісь процеси задіяні.
Угу. Риби, скажу так, цей процес не дуже приємний, але він необхідний, скажімо. Ви переусвідомлюєте для себе всі моменти, що для вас були дев'яткою кубків. Про що йде мова? Це може бути спілкування, це може бути... Знаєте, ви ніби розумієте, що ви виходите на якийсь такий рівень, коли те, що раніше вас наповнювало, вже не наповнює. Що треба змінювати ситуацію. Це не дуже приємне відчуття, але воно дає дуже багато енергії потім і можливостей. Ніби вас підштовхують щось змінити в своєму житті. Може впустити в своє життя нових людей, можливо, впустити нові якісь хобі. О, сирена якраз звучить. Закінчую на вас, риба. Тобто, будь ласка, впускайте нове в життя. Оцей неприємний стан, він буде недовго тривалий, він пов'язаний з трансформаційними процесами. І це все для того, щоб ви мали змогу змінити ваш простір на краще. Щоб ви знову наповнювались, тому що дев'ятка кубків – це наповнення. Це коли ви приходите додому і вас чекає там ваша родина, і вам дуже приємно від цього. Ви приходите на роботу, і вам дуже приємно йти на роботу. Ну, може, не постійно, всяке буває, але все ж таки. Вам подобається йти в ваш там улюблений магазин. От емоційне наповнення, піднесення. У вас іде такий трансформаційний процес, то прийміть його. Він не дуже приємний, але він дає дуже потужні результати по факту. Все, я закінчую. Риби, я вас підтримую, бажаю вам успіху на цьому процесі, бо я знаю, що це таке. Все ж таки, якщо дивитись на мене з точки зору знаків зодіака, то це є енергетика Скорпіону, постійні трансформації. Але повірте, це дає дуже багато можливостей. От, завершую з вами тригон води. Бажаю вам успіху і всім іншим знакам зодіака, щастя, якихось приємних новин. І до нових зустрічей. Мирного нам неба!